На третій сесії Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області розглянуто низку важливих для громади питань. Зокрема, затверджено сільський бюджет на 2016 рік. Завідуючий фінансово-економічним відділом управління майном та інвестицій Аліна Ситник доповіла про дохідну та видаткову частини бюджету.
Пропонується затвердити доходи з загального фонду бюджету Дмитрівської сільської ради в сумі 7 мільйонів 650 тисяч та видаткову частину в сумі 7 мільйонів 650 тисяч, в тому числі загальний фонд 7 мільйонів 290 тисяч, спеціальний фонд 360 тисяч. Доходи загального фонду, основну частину доходів загального фонду складають податок на майно 87,4%, 5,9% складає акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Основні статті видатків бюджету 2016 року – видатки органів місцевого самоврядування, соціальний захист та соціальне забезпечення, культура та мистецтво, сюди входить фінансування музею та окремо затверджені програми заходів, житлово-комунальне господарство та благоустрій, фізична культура і спорт, будівництво, землеустрій та чотири програми, які затверджуються окремо, з них стимулювання здібних і обдарованих учнів в сумі 50 200, програма «Популяризація та престиж села» в сумі 14 400, програма «Дитяче харчування» в сумі 50 тисяч та програма забезпечення безперебійного функціонування приміщень, що знаходяться на балансі сільської ради, в сумі 50 400.
Сільські депутати одноголосно затвердили програму соціально-економічного розвитку Дмитрівської сільської ради на 2016 рік. У програмі визначено цілі та завдання соціально-економічної і культурної політики сільської ради. Передбачено вирішення соціальних, культурних та духовних проблем сільських жителів. Стратегічною метою сільської ради є виконання наступних робіт.
Це реконструкція приміщення для розташування додаткової групи ясел для дошкільного навчального закладу «Сонечко» та благоустрій прилеглої території, будівництво водогону на території населених сіл Дмитрівської сільської ради, завершення будівництва повуличного освітлення в селі Дмитрівка, залишився один проєкт, благоустрій кладовищ, капітальний ремонт їдальні, реконструкція приміщень для цистерн з водою, Вчора враховано пропозицію бюджетної комісії про будівництво скатного даху Дмитрівської ЗОШ, роботи з благоустрою, виконання будівельних та ремонтних робіт на об'єктах комунальної та інших форм власності, поповнення доходної частини бюджету з метою формування якісного та безпечного середовища життєдіяльності населення, обладнання спальні та ігрової кімнати для першого класу Дмитрівської ЗОШ, капітальний ремонт бомбосховища і благоустрій прилеглої території ЗОШ.
Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко поінформувала депутатський корпус про плани щодо будівництва водогону на території сіл Дмитрівка і Кияшки. Наразі цим питанням опікується ТОВ «Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат».
Нам тільки з вами треба буде провести з цього питання слухання чи просто загальні збори наших жителів, поговорити про те, що ця вода буде ж не безкоштовна, що коли вона проведеться, за неї треба буде платити, і платити немалі гроші.
Під час пленарного засідання депутати затвердили план роботи сільської ради на 2016 рік.
У наступному році ми пропонуємо основні питання виносяться в цьому плані, які ми зобов'язані розглядати на сесії. Це і звіт про виконання сільського бюджету за 2015 рік, і розгляд земельних питань, і про затвердження цільових програм на 2016 рік, про виконання наших власних повноважень, тобто ми повинні заслуховувати інформацію про стан благоустрою на території сільської ради. Знову ж таки, земельні питання. І в кінці четвертого кварталу 2016 року пропонується, щоб керівники бюджетних організацій проінформували про свою роботу за рік і щоб проінформував про свою роботу сільський голова, прозвітував перед сесією.
Також на сесії депутати затвердили розпорядження сільського голови про виділення матеріальної допомоги, ліміти споживання енергоносіїв бюджетними організаціями та установами, надали дозвіл на розміщення тимчасово вільних коштів сільського бюджету на депозитних рахунках. Під час засідання затверджено положення про порядок організації харчування учнів Дмитрівської середньої загальноосвітньої школи та вартість харчування учнів 5-11 класів. Розглянуто низку земельних питань. Особливо активно депутати обговорювали тарифи на комунальні послуги та норми на вивезення твердих побутових відходів комунального підприємства «Благоустрій Д».
Головний бухгалтер підприємства Наталія Теплик доповіла, що для населення та підприємств значно зросли тарифи на вивезення твердих побутових відходів, водопостачання та водовідведення, викачування нечистот.
Згідно з внесеними правками до Закону України про житлово-комунальні послуги, парламент заборонив встановлювати тарифи на житлово-комунальні послуги нижче розміру витрат на їхнє виробництво. В зв'язку з цим необхідно перерахувати діючі тарифи в комунальному підприємстві «Благоустрій Д».